Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про невдалі трансфер «Динамо», якого та за скільки підпише нападника «Шахтар» та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з головної новини, а саме з її завершення цієї невеличкої саги, де президент «Динамо» Ігор Суркис повідомив, що Володимир Бражко не перейде до Вулвергемптона. Ігор Суркис для «Тато таке» пояснив, чому саме вони відмовили Вулвергемптону. По-перше, їм потрібно виграти чемпіонат і боротися за Лігу чемпіонів у кваліфікації. Ну, а по-друге, вони сумніваються відпускати туди Бражка, тому що Вулвергемптон може вилетіти до чемпіоншипу. Ну, насправді, всі ми пам'ятаємо, коли переходив Забарний до Борнмуту, то вишні також могли реально вилетіти до чемпіоншипу, але ніхто не завадив його туди продати. Що стосується виграшу чемпіонату і після цього потрапляння до Ліги чемпіонів, то тут в цьому є трошки правди. Звичайно, на чемпіонат, на мою думку, це не повинно повпливати, вони і так повинні вигравати і без Бущана, і без Бражка. Що стосується кваліфікації, то насправді, можливо, він може допомогти у кваліфікації, тому що «Динамо», якщо стане чемпіоном, буде грати у шляху чемпіонів. Він зазвичай легше, тому що там не буде таких команд, як Бенфіка, Монако, Аякс та інші. Якщо зараз так дивитися на можливих суперників «Динамо» в Лізі чемпіонів, якщо вони виграють чемпіонат, то це може бути максимум Селтік, це може бути Штурм з Австрії, це може бути, я не знаю, якась там Стяо з Румунії і так далі. Тобто в цілому немає якихось дуже жахливих суперників. І якщо «Динамо» буде постійно грати за кордоном і не буде повертатися в Україну, щоб грати чемпіонат України, а всі ми пам'ятаємо, що матчі плей-офф Ліги Чемпіонів йде тоді, коли йде вже десь третій, четвертий, п'ятий тур чемпіонату України. Тобто тут проблема не в якомусь гравцеві Бражку, а в тому, що просто потрібно зосередитись на цій кваліфікації Ліги Чемпіонів і не повертатися до України, перенести там собі ці чотири-п'ять турів і будь-яким чином потрапити до групового етапу. Звичайно, після такої новини пішов резонанс від вболівальників, які засмутилися, що Бражко не перейде до Вулвергемптона. Я також засмутився, тому що це ж може повторитися кейс Циганкова, Шапаренка, замість того, щоб зробити кейс Забарного або Миколенка.
І з великою ймовірністю з'явилася новина від Футбол двадцять чотири, яка таке враження захищає рішення «Динамо» не продавати Бражка. Тому що, за їхньою інформацією, італійський Мілан серйозно цікавиться Бражко і готовий влітку за нього дати двадцять п'ять мільйонів євро. Зараз вони поки що не можуть, тому що вони витратили можливість підписувати гравців не з Євросоюзу. Тобто таким чином «Динамо» намагається пояснити вболівальникам, що вони не продали Бражка, тому що влітку буде набагато краща пропозиція як і фінансова для «Динамо», так і для Бражка в плані статусу клубу. Але давайте подивимось на Мілан. У них нещодавно прийшов Фофана, за якого заплатили двадцять мільйонів. Навіщо їм купувати в резерв для Фофана Бражка за двадцять п'ять мільйонів євро? Ну це якось дуже нерозумно, а в Італії витрачають гроші набагато менше, ніж в А П Л. Я ж розповідав в минулих відео, що в А П Л є будь-який клуб, який може задовольнити потреби «Динамо» в плані купівлі Бражка та інших гравців. Ну а в серії А можуть лише топ-клуби, і то, як бачимо, Мілан ледве-ледве заплатив двадцять мільйонів за Фофана. У підсумку маємо дуже прикрий скасований трансфер, тому що Бражко вже не буде коштувати більше, як того хоче «Динамо». Тому що, ну, за рахунок чого він може коштувати більше? Він може це зробити за рахунок того, якщо «Динамо» потрапить до етапу Ліги Чемпіонів і непогано там виступить. Все. А ми ж розуміємо, що це дуже малоймовірно. Бражко, до речі, також засмутився сильно, тому що, напевно, після того, як він дізнався, що трансфер скасований, він у себе на сторінці в Інстаграм заховав усі пости, пов'язані з «Динамо», і залишив лише два. Після чого він відновив там декілька постів стосовно «Динамо», але це точно був такий собі знак, що він не задоволений цим рішенням. Але не тільки трансфер Бражка зірвався у «Динамо», бо повідомляється, що Максим Дячук залишається у киян. Перед цим повідомлялося, що він переходить у Реал Сарагосу, і начебто захисник «Динамо» вже де-факто і де юре в Сарагосі. Це повинна була бути оренда до кінця сезону з правом викупу, який становить близько один-півтора мільйони євро. Цей трансфер також був дуже логічний та цікавий, тому що за свого гравця можна було б отримати непогані кошти, а всі ми розуміємо, що Дячук вже має якусь певну стелю за «Динамо», за киян, і більше він тут не зможе вирости, а тому його потрібно відпускати. Але, знову ж таки, чомусь в самий останній час, момент, цей трансфер відмінився. До речі, враховуючи те, що Дячук не переходить до Реал Сарагоси, дуже ймовірно, що і відміняється трансфер Іме Оконе, цього південноамериканського захисника, якого хотіла придбати «Динамо». Там вже повідомлялося від місцевих джерел, що він ось-ось перейде до «Динамо», але враховуючи, що Дячук не переходить в Сарагосу, тоді і Оконе не переходить в «Динамо». Але подивимось. Друзі, також хочу нагадати, що в мене телеграм-канал, де я частіше та швидше додаю новини про український футбол, тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі.
А ось якщо казати про гарні новини, то Шахтар завершив трансфер нападника Кауа Еліаса. Як повідомляє видання АС, вісімнадцятирічний форвард Флуміненсе перейде за сімнадцять мільйонів євро та ще до трьох мільйонів може отримати у вигляді бонусів. Також Флуміненсе отримає десять відсотків від суми наступного продажу гравця. Цього тижня гравець вилетить до Німеччини для проходження медогляду та підписання контракту з Шахтарем. Насправді це був дуже логічний трансфер, тому що перед цим продали Сікана, продали Келсі, і залишатися лише з дуже повільним Ласіна Траоре немає сенсу. Що стосується цього нападника Флуміненсе Као Еліаса, то йому лише вісімнадцять років, скоро буде дев'ятнадцять, але варто відзначити, що він вже має досвід в серії А, він провів повний минулий сезон, забив там небагато голів, він в серії А провів тридцять матчів і забив шість голів. Флуміненсе у підсумку посів тринадцяте місце, тобто в цілому не виглядає, що це там прям топ-гравець, але враховуючи його вік і те, що його багато бразильських джерел називають ну дуже крутим потенціалом, це можливо дійсно так, і він зможе перерости ну, в дуже крутого нападника. Взагалі знову бачимо таку тенденцію, коли гірники провалюються в Єврокубках, в чемпіонаті України, то одразу бачимо дорогі трансфери. Цього разу взагалі майже рекорд. Також гірники продовжують шукати підсилення у центр захисту. Цього разу вони націлилися на захисника Лугано. Центральний захисник швейцарського клубу Антоніос Пападопулос може опинитися в Шахтарі, повідомляє журналіст Sky Sport Deutschland Марлон Ірлбахер. Зазначається, що перед підписанням Пападопулоса гірники хочуть спочатку продати свого захисника. Якщо їм не вдасться зробити це до закриття трансферного вікна, то вони можуть спробувати купити Антоніоса наступного літа. У Шахтаря насправді зараз не так уж і багато захисників в обоймі. Це основні Матвієнко, Бондар, а на заміні є Фарина та Ала Грам. Я думаю, що мова про продаж йде про Ала Грама, який себе ніяк не зарекомендував у Шахтарі, а тому, напевно, будуть його або продавати взагалі, або відпускати в оренду. Що стосується цього Пападопулоса, то він вихованець німецького футболу, але ось так прям щоб заграв, він нещодавно лише за Лугано, і, до речі, в цей швейцарський клуб він перейшов лише влітку, тобто півроку пограв і вже може перейти в інший клуб. Але у той самий час Шахтар дуже близький до того, щоб підписати захисника з Болівару. дев'ятнадцятирічний захисник Дієго Ароя найближчим часом може стати гравцем Шахтаря. Гірники запропонували Болівару за свого вихованця один мільйон доларів. Пропозиція буде прийнята уже найближчим часом. Ароя стане першим придбанням гірників у зимове трансферне вікно, повідомляє журналіст Агустін Суарес. Насправді треба розуміти, що дев'ятнадцятирічний болівійський гравець це точно не на зараз, і він не буде кращим за Бондаря або за Матвієнка, і це, напевно, про якусь перспективу. Тому Шахтарю, якщо казати про посилення вже зараз, то це казати вже про того гравця з Лугано.
Схоже, завершується сага щодо продовження контракту Івана Калюжного чи його майбутнього клубу. Як повідомляє Ігор Бурбас, Іван Калюжний обрав нову команду. Від літа хавбек збірної України виступатиме за «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Нинішній сезон він дограє у складі Олександрії. Повідомляється, що Калюжний вже підписав попередній контракт із харків'янами. Окрім цього, спортивний директор Олександрії Іван Телько українському футболу повідомив, що вони робили пропозицію Калюжному щодо продовження контракту, але відповіді ще немає. Тому, як бачимо, враховуючи, що півроку контракту і Калюжний вже може підписувати будь-який контракт попередній з будь-яким клубом. Також Іван Телько повідомив, що пропозицій від Герти з Німеччини не було. Єдина пропозиція, яка дійсно була, це від Плімуту з Англії. Взагалі, що стосується цієї історії Олександрії, Калюжний та якийсь новий клуб для нього, то в цій ситуації для Олександрії ну, дуже важливо залишити його як мінімум до літа, щоб він допоміг команді завершити завдання сезону і посісти там в медалях або просто в єврокубках. Що стосується Калюжного, і якщо це дійсно правда про Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, то я його розумію, тому що це його місто, він вже там грав у цьому клубі, тому, звичайно, вони там запропонували йому непогані гроші, і повернутися в рідне місто за такі гроші чому б ні. Також не може пройти осторонь того, що вже офіційно повідомили, що Олександр Зубков став гравцем турецького Трабзонспору. І, звичайно, я вже про це багато разів казав, і ми вже е, казали про його ціну. До речі, повідомляється, що він перейде за сім з половиною мільйонів євро плюс бонуси. Але в цілому хочеться поговорити про Трабзонспор і про те, що там вже грає три українці – Зубков, Сікан та Батагов. Арсеній Батагов, який перейшов влітку з Зорі до Трабзонспору, він спочатку не грав в основі. Ось прям взагалі не грав, але після того, як він вийшов один раз, після цього він регулярно грає в основі та доводить, що він дійсно класний гравець. Можливо, завдяки Батагову Трабзонспор вирішив звернутися на український ринок і придивитися до українців. Тому, можливо, завдяки ньому Шахтарю і вдалося продати Зубкова та Сікана. Сікан, до речі, також вже дебютував за Трабзонспор, поки що не забив, тоді команда зіграла з рахунком нуль нуль, але також варто відзначити, що і Зубков буде грати в основі, бо у них є проблема з вінгерами і, звичайно, підписання Зубкова було дуже важливим для них. Тому будемо слідкувати за Трабзонспором, тому що нерідко таке побачиш, коли одразу три гравця грають в одному клубі. Звичайно, є Лехія в Польщі, де грає п'ять українців, але вони не такі відомі, що так хочуть всі на них звертати увагу.
Одеський Чорноморець отримав знову трансферний бан та в найближчі три трансферні вікна не зможе здійснювати трансфери. На сайті ФІФА у одеситів з'явився новий бан, а ось минулого бану, який датований від п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, вже немає. До речі, трошки виправлю себе та скажу більш точніше, тому що а, забороняється не робити трансфери, забороняється заявляти гравців на сезон. Тому що, звичайно, можна робити трансфери, але можеш робити їх скільки завгодно, просто не можеш заявити. І, до речі, таке трапляється у футболі, коли ще залишається бан у клубу, він робить трансфери, але розуміє, що зараз все закриє і спокійно всіх заявить. Що стосується Чорноморця, то таке враження, що вони просто зробили трансфери, які хотіли. Це Безбородько, це Мустафаєв, ще гравці прийшли до клубу, і після цього з'явився ще один бан. І виглядає це таким чином, що вони просто домовилися з тим, кому винні, що зараз почекайте, ми там заявимо декілька гравців, можливо, повернемо вам невеличку суму, а після цього ви знову подасте бан і вже якось після цього, там влітку, ми повернемо вам гроші. Нагадаю, що Чорноморець підписав трьох гравців. Це захисник Магомед Кратов із «Локомотив Київ», який грає у другій лізі, а також Денис Безбородько з «Колосу» та Еміль Мустафаєв з «Полісся». І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!